Як правило.
Пан Камельчук, а потім долучаємо скайп-зв'язком Миколу Княжицького.
Міністр оборони має відреагувати швидше до оборонного замовлення, бо потім вже буде пізно щось виробляти. Я так дуже цікаво, слухаючи все, що ми сьогодні обговорюємо, спробую кілька своїх тез сказати. Моя, знову ж таки, особиста думка, не претендую на експертність якусь, але так. Лукашенко, він намагається, на мій погляд, зайняти позиції Пугачової, як гастролер. Впевнений, що він за це отримує якісь додаткові гонорари, зараз їздячи по цим речам. Чи його хтось сприймає як серйозний авторитет, який от приїхав в Абхазію і всі тепер країни визнали цю республіку? Та ні, ніхто ж серйозно цього абсолютно не сприймає. Чи має він ще якісь серйозні справи? Він вже все віддав, все продав. Він продав країну, він продав своїх людей, він не цінує абсолютно своїх людей. І єдина надія насправді на швидше кваліфіковане, здорове на голову військове керівництво Білорусі, яке, мені здається, весь час його стримує від ще більших дурниць, які він вже натворив. Що стосується Білорусі і можливості нападу, я думаю, що це, знову ж таки, не думка військового фахівця, але ми всі говоримо про те, що треба враховувати всі моменти. Насправді, зима може заморозити оці от болота, це може бути додаткова можливість для проходу. Але хочеться вірити, що насправді наших сил там дуже багато. Я не вірю в те, що насправді білоруські війська, як контингент саме з білорусів, підуть на Волинь чи на Полісся, а російські війська запросто. І, власне, вони зараз там готуються. Про це свідчать дані розвідки про кількість людей, які там готові вже прогодувати на території Білорусі. Важливий момент. Друга коротка річ про південь. Комусь, напевно, це не сильно сподобається. На мій погляд, зараз за весь цей час і слухаючи цілі, які висловлюються різними військовими експертами протягом останніх кількох років, не місяців, мені здається, Путін практично досягнув своєї цілі на даний момент по відношенню до України. Він тримає зараз південну частину, він відрізав нас від моря, не відрізав від Одеси. На щастя, наші війська з цим справилися. Але якби він це зробив, він з'єднав би це з Придністров'ям. Він, напевно, наважився би трошки далі піти десь по Молдові. І потім намагався би зробити велике кільце в Україні. Це така моя особиста думка. Ми йому плани дуже сильно з того приводу ламаємо. І його зараз основні цілі – це втримати там, де він закріпився. Тому наші основні цілі можуть бути, знову ж таки, не даю порад, але це всі прекрасно розуміють. Більше далекострільної зброї, великокаліберної, яка може розбивати російські війська далеко від лінії фронту. Це те, що нам треба насамперед. Ще більше авіації, зрозуміло. Ну, повторюся, там ПРО, ППО, це само собою. Навіть незважаючи, навіть ми не говоримо про ядерні загрози, які там можуть раптом летіти в наш бік. Я все ж таки погоджуюся з думкою експертів, пана Данилова та інших, що А може не вилетіти, Б може не долетіти, і В може на самій території Росії взірватися. Саме тому, мені здається, росіяни, розуміючи високу непідготованість російських військ, високу некваліфікацію, тікають з території Росії, тому що розуміють і не переможуть, і тому що розуміють, що виробництво чорних пакетів зараз процвітає, і тому для них це єдиний шлях. І ще кілька речей в кінці. Референдум, ну, мені здається, глобально для нас після вторгнення в Крим 2014 року нічого вже не поміняє. Це навіть якщо вони завтра, післязавтра визнають, проголосують, скажуть, для нас нічого не міняє, вони на нашій території, ми все одно будемо це зачищувати. Погоджуюся з тим, що це робота на внутрішній російський електорат і не більше, не менше. Тому ми будемо продовжувати це захищати. Але є ще дві речі, про які хотів би сказати. Ми тут про ядерну загрозу, а варто згадати про приземленішу річ – зиму в містах звільнених, де люди не мають чим обігріватися. І зараз ми про них повинні подбати, переселити їх в ті місця, де є системи опалення, де вони можуть жити в спокійних, безпечних місцях, де діти можуть навчатися, ходити в школу, в садочки і так далі. І, можливо, навіть вони будуть забезпечені якимось чином роботою. Але от стосовно дітей, ще наостанок ще одну тему хотів би зачепити. Не бачу, що її чомусь активно не обговорюють якось. Може, я помиляюся, виправте мене. Студентів не пускаємо ми далі за кордон на навчання. І я знову ж таки хочу звернути зараз увагу прем'єр-міністра України.
А ваша позиція яка? Ми маємо їх випускати?
Я хочу звернути увагу прем'єр-міністра України, я хочу звернути увагу міністра оборони, міністра освіти, всіх, від кого це залежить. Ми не можемо їх взяти воювати, ми не можемо їх навчати тут. Вони витратили купу своїх часу, можливо, навіть грошей, якщо заплатили за це навчання чи отримали грант. І ми зараз можемо в довгостроковій перспективі програти війну мізків, не надаючи їм можливість повчитися за кордоном і приїхати працювати тут, в Україні. Студентів українських, їх, можливо, до 3000 максимум, які можуть навчатися за кордоном, слід відпустити туди, щоб вони вивчились і приїхали далі відбудовувати, будувати українську економіку.
Пан Камельчук, вам слово.
<clears throat> Я, напевно, п'ятьма такими основними моментами хотів би окреслити те, що ми зараз можемо і повинні робити всі. Перше, це тим людям, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, чи в полоні, чи яких вивезли десь в Росію, десь далеко, дорослих чи дітей, це побажати міцної надії і віри в те, що ми повернемо всі території, повернемо кожного українця. Друге, це довіра, віра повна до Збройних сил України, до всіх підрозділів, які належать до Міністерства внутрішніх справ, Нацгвардія, Нацполіція, чи спецслужби, чи розвідка, всім повністю. Це абсолютна довіра і віра в їхні сили, і щодня їм про це говорити, що ми саме на них надіємося, бо більше нема на кого надіятися, окрім Бога і на них. Наступна річ – це підтримка тих, кому зараз складно через обставини, які склалися, бо вони мусили поїхати з міста, яке розбили, з будинку, який розгатили, чи може так сталося, що когось вже немає з годувальників в родині, чи батька, чи сина, чи брата. І їм складно, тим, хто живий і розуміє, що від них залежить дуже багато чого, теж складно. Тому кожному з нас, напевно, зараз варто побажати 100% впевненості у власних силах, 100% впевненості в тому, що ми і саме на нас ми вибрані для цієї місії, саме на нас зараз лежить ця місія перед усім світом припинити існування російського зла.